Сказали, що то, що посил, який Яценюк дає, що
Мене вбиває посил Яценюка на протязі вже більше десяти років, що до влади повинні спеціалісти прийти, високо освічені і так далі. То я хочу показати історію, що Бразилія вибрала президентом шістдесятидворічного діда, три класи освіти, і сказав, що за зубожіння і страдання мого народу повинні відповісти голубоглазі банкіри і олігархи. Хто почув, будь ласка, до нас. І результат. На третій місяць, на третій місяць правління президентом всім сім'ям, які мали доходи менше двох мінімальних прожиткових мінімумів, двох, не один, всім було в, в коефіцієнті двісті доларів видавалося. Перший рік правління два мільйона квартир видано було народу. І в послідуючі десять років по мільйону квартир. Не двадцять-тридцять, як зараз дають загибшим е- героям Небесної Сотні. І кричать, які вони то саме. У нас ресурсів в Україні дуже багато. І ми можемо зараз просто перейти з підвищенням всіх мінімальних стандартів, пенсії, зарплати в два-три рази. От тільки тоді Росія підніметься, тому що в березні місяці Путін підняв собі в два, два з половиною рази зарплату. Якщо б ми підняли, ми змінили владу. І влада раз і покращила життя. І росіяни скажуть, о, оце молодці українці. А що виходить? Ми змінили владу, але ми як гірше жили росіян, так і живемо.
Ще, ще стало гірше стало.
Ще гірше стало. Зараз зараз гірше стало, тому що все подорожало і так далі. І говорять, Янукович вкрав е, той самий бюджет. То зараз вкрадається щодня. Не там, де війна йде, а в Київщині, як я представник Київщини. В інших е- районах, де нема війни, грабяться бюджети в три-чотири рази. Но при цьому нема зарплати ні лікарям, ні вчителям, нема помощі, а народ зі своєї кармана годує армію. Тому, будь ласка, наш український народ повинен викинути ці рожеві окуляри і до влади привести, до влади, парламенту привести нерозумних і багатих, а в першу чергу патріотів і порядних до, ну, не знаю як, до останнього.
Зная в лицо, в лицо. Зная в лицо, открыто, правильно я понимаю?
Все. Якщо хто не, хто при владі нічого не зробив, він ніколи вже нічого не зробив. В нього буде маса причин. От я вам показував, якщо я можу показати. Є кримінальна справа. Вкрадено.
двісті тридцять три гектара біля Києва. Це десь приблизно більше ста нових бронетранспортерів. Я як представник громади села Княжичі, ми звернулися, що Сергій, підполковник запасу, ми звернулися до президента, що ми проголосували, що ми даємо десять мільйонів на допомогу армії, щоб озброїли батальйони.
А як вас звати?
Не армія озброєна, а от батальйони, які дійсно на передовій гинуть. Ми даємо десять мільйонів. Що таке десять мільйонів? Це чотири-п'ять кращих бронетранспортерів в світі. От і ви вся відповідь на, на те, що відбувається в нас.